Доброго ранку глядачам. Сьогодні мушу відігнати машину в сервіс. Таку якусь заразу мені висвітило. Мусить там на комп'ютері провірити. Побачимо, що з того вийде і скільки обійдеться ремонт. Маємо близько. Може таких п'ятсот-шістсот метрів від роботи. Маємо вже тут договорено, що має пригнати машину. Зараз будемо бачити. Ось тут щирий будиночок з лівої сторони. Та у нас сервіс. Рано йдемо пішки на роботу. Машина ще на ремонті. Так що мусимо пішки трошки ходити. Ось так гарно у нас тут виглядає все в нашому райончику. Тут трохи такими джунглями йдемо до роботи. Маємо такий кусочок, аби скоротити дорогу. У нас скло приймають в зелених мішочках. Викладають скло. Жовтий там у нас пластик і синій папір. Ну, а остальне сміття в кошах тут вивозять. Майже дійшли до роботи. п'ятнадцять-двадцять хвилин нам до роботи йти. Ось тут теж маємо хтось вивіз. Маємо таких дві ділянки закинутих по дорозі. Ніхто не купив, бо ніц не будують. Думаю, що час до них тут дойде. А тут такого сусіда біля роботи маємо. В таких джунглях живе. Зарослих. Старший такий мужчина. До роботи йдемо п'ятнадцять-двадцять хвилин, якщо пішочком. Автомобілем шість хвилин виходить. Автомобілем маємо два кілометри сто метрів. Ось джунглі такі тут, того мужичка. А пішки маємо кілометр шістсот. Трохи йдемо на скрути. Ось так тут дворики виглядають.
Без заборчика, зарослі. А тут już трошки облагороджено. Так. Тут колись ми винаймували житло, тут сто шостий, а в нас там був сто шостий А прибудований будинок. А побудували тепер такий житловий комплекс. Так, ми вже на роботі. Там нашу браму видно. Трошки зашвидко прийшли. Будемо чекати, поки нам відчинять. Це моє робоче місце. Натягаємо кальвас. Кальвас мальований комп'ютером на полотні. Така у мене робота. На роботі ми поправляємо різні образи, ікони. Інколи натягаємо кальваси, як там нема кому натягати. Рамки інші хлопці роблять. А у нас оправа якби йде. Ось такий процес роботи у нас. Робота мені дуже подобається, так як для старшої людини то добре є. Свою роботу ми вже тут за вісім років вивчили. Як говориться, доведено все до автоматизму. Спокійно собі тут працюємо. Ніхто нас тут не гонить. Головне співати, що робити на роботі. Будемо пробувати такими маленькими кусочками знімати. По великим у нас якби не виходить. Показувати нашу роботу. Потрошку, потрошку та щось покажемо. Натягуємо кальвас.
Ну, це зверху сюди ще.
Маємо таку роботку сьогодні. Натягуємо кальбаси. Вже трошки готово, а ще маємо досить багато їх. Йдемо забирати автомобіль. Ще пару метрів лишилось. Побачимо зараз, що там зробили. Так. Автомобіля забрали już. Думали, що одно, а то зовсім інше відвалилось, як говориться, на комп'ютері обгорів якийсь там стеровник, що контролює. Так що ремонт дешевенько обійшовся. Біль забрали з ремонту. шістсот злотих обійшовся нам ремонт. Якби.
Приїхав на роботу і чекаю кобиту. Виміняли на машині, е, на гранаті гума полетіла була, двісті п'ятдесят злотих взяли. І стеровник на комп'ютері полетів. Подумали, що датчик масла, але провірили. Стеровник, не знаю, як то на українську перевести. триста п'ятдесят злотих вийшло за той стеровник. І разом шістсот, шістсот злотих нам обійшов ще ремонт. Машина в ремонті була два дні. Ремонт досить дорогий. Обходиться попереднім автомобілем авто в рік обходивши в ремонт, то вже останній рік п'ятий, коли я їздив, п'ять тисяч злотих вийшло було на ремонт. Менше, менше ніж за машину дав. Там то полетіло, там то полетіло. І прийшлось там того автомобіля продати. Купили за чотири з половиною, а продали були його за дві тисячі. Плюс колеса там віддільно продали. Загнали до перекупів, перекупи забрали і не бавився з ним. Потім треба було малювати, пороги підварувати. Так то він технічно справний був, але завжди якась маленька поломочка була. Кожний сервіс там інше, менше триста-двісті злотих не обходить. Чи навіть там подивитись до комп'ютера, то вже двісті злотих є. Такі то у них ремонти виходять. Так. Наша екіпа już потихоньку з роботи вивалює. Лукаш перший вилетів. Арек другий пішов з роботи. <laughs> Кшищик, Евеліна і всі роботники наші. Наші квітки стали вже такими гарними букетиками. У нас суперовенькі такі вже. Вже наші чорнобривці підросли. Тут огірочок зійшов у нас. Там ще далі є. Попробуємо їх на заборчик пустити, може потягнуть ще. Експериментуємо. Ось такий гарненький чорнобривчик. Виріс один і там теж, певно, зі старих, що лишилось, теж гарненькі такі. Слимачків трошки тут понищили, повоювали з ними. Але іще налазять у нас. У нас мальви ростуть. Трошки щось в них листя так підів'яли. Помідорчики вже ось такі у нас стали величенькі, висадили тут. Тут теж є.
Там гвоздики у нас трошки розцвіли. На цьому вікні теж гарненькі такі букетики у нас зробились. Можна своє око потішити. Ось такі у нас ще два букетика. На вулиці шумно, косять, стукають, як в селі. Тут у нас такі вже соняшники підросли. Жоржинки є такі. Ці квітки я не знаю, як вони називаються. І там ще одна жоржинка із там того року ще розсіялись чорнобривці. Вже так їх не нищимо, вони будуть ростуть собі тут. Трошки нам заглушили ту жоржинку. І тут таких два гарненьких, здоровеньких помідора росте. Побачимо. Перший рік пробуємо, але якась там зараза обсідає, треба купити, підкропити щось. Особливо ось тут на квітці видно, блин. Щось возьмемо та підкропимо. І ось тут якісь мурав'ї, не мурав'ї. Ну так, мурашки якісь. Ось так у нас клумбочки ростуть. Так, сьогодні у нас субота. Маю таку роботку. То маю на котлетки мені наготовили. М'ясо перекрутити. То плануємо завтра собі кебаба зробити. Теж то сало маємо двісті грам. І там і курятину. Теж двісті грам, десь вісімсот грам. Маємо шинки зі свині. Дві цибулинки. Зараз будемо перекручувати. На кебабу спочатку на тій дуже щітці перекручу, виб'ю трошки там. Пізніше ще раз пережену на маленькій щітці. Думаю, резону нема показувати, як процес йде. Кожен робить по-своєму, в інтернеті багато такого. У нас якби не кулінарне шоу, показуємо лише, як ми тут живемо, що готуємо плюс-мінус там. Як у нас тут справи йдуть в Польщі на заробітках. Так що робимо, перекручуємо, пізніше покажемо готове.
То на кебаб невеликий. Ще тут ще перекрутили, то на котлетки на маленькі ще тут ще. І цибулька на маленькі ще тут ще. Цибулька у нас стикає. Юшку має віддати нам. То зараз ми ховаємо. А то мусимо перемішати, підправити спеціями. Відбити добренько, як на кубаску, щоб був кебаб добрий. Два рази перед тим кебаб робив, один раз суперовий перший раз получився, другий раз, певно, не добив, чи щось не так зробив. Трошки ще псипав, якби не тримався шумпура, будемо пробували, побачимо, як на третій раз. Трошки відео подивились, як там готують. Виправимо свої помилки, думаємо, що щось вийде з тим кебабом. Якщо ви будете бачили то відео у мене на каналі, значить в мене кебаб получився. Як не получиться, то дуже нема чого того відео викладати. Така правда у мене тут є. Так що продовжуємо далі. Вже приїхали з ринку. Такі маленькі си закупки зробили. Взяли в діда десять яєчок по злотому. Один чесничок три злоти. Ось такий величенький у нас вийшов. Ось така клубніка у нас по дванадцять злотих. І таку щітку взяв, щоб собі там чистити гриль щіточку за три злотих. Пізніше були в українському магазині. Взяли собі такий кетчуп за п'ять п'ятдесят. Приправку хмелі сунелі два п'ятдесят і паприку солодку теж два п'ятдесят. І такі шпажки, щоб запікати печерички за вісім злотих і маккофе по злотий сорок у нас. Заїхали потім в Жабу. В Жабі взяли такий соус соєвий для маринування грибів. Плануємо сьогодні собі зробити. Взяли собі такі перчики за сім дев'яносто дев'ять. Взяли таку нарізку за чотири злотих. Ось такі у нас сьогодні маленькі закупки. На дворі погодка у нас трошки така дощова. Побачимо, певно, прийдеться в духовці запекти сьогодні. Час покаже.
Гриль робимо собі в духовці. На вулиці дощувато. То маємо такі перчики. Як блогери з Тіктоку говорять, з білими грибами печеричами. <laughs> Тут у нас вже кебаби готуються. Закинули. Як приготуємо, то покажемо. Ось такі кебабики вже гарненькі румяні стали. Будемо зараз їх діставати. Грибочки у нас готові. Дістаємо. Ще маємо одну партію кебабів. Так, шашличок. Вчора жарили змогу, забув попрощатись з глядачами, так що шашличок у нас получився. Дякую за перегляд, хто переглядував відео. До наступного відео.